Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас, за вашим проханням, аграрний гороскоп збирання врожаю гарбузів на вересень 25 року, час київський. Такий один період уже позаду, це був у нас період 9 вересня і ще 10 вересня з 01 до 21 години. Це знак Овен, спадаючий місяць. Наступний період буде через декілька днів, тобто 13 вересня всі 24 години та 14 вересня з 0 годин до 19 години вечора. Це знак стихії повітря, Близнюки, гарний час для збирання урожаю. Лев, спадаючий місяць, 17 вересня, наступний період добрий для збору збирання гарбузів. І цей період 17 вересня почнеться тільки після 15:30 до кінця доби, 18 вересня всі 24 години. Добрий час для збирання уже дозрілих гарбузів – це терези. Немає значення, яка у нас фаза, геката, чи повня, чи народження молодика. Головне знак для дозрілих плодів наших гарбузів. І це у нас буде період 22 вересня з 8 години ранку до кінця доби, 23 вересня всі 24 години. В Стрільці дуже гарний час, зростаючий місяць буде в кінці місяця 27 вересня з 8 години ранку починається сприятливий час для збирання врожаю гарбузів до кінця доби, і 28 вересня всі 24 години. Ми плануємо, знаючи вже, що погода буде останню декаду дуже різко змінюватися, і плануємо збирати свій врожай гарбузів ось у дні, коли будуть енергії Юпітера. Справа в тому, що кожен овоч має свого управителя і отримує певну енергію. І ось саме гарбузи мають такий дуже гарний колір, жовтий, червоний, оранжевий. І ось ці кольори якраз дуже притаманні Юпітеру. Та й Юпітер відповідає за четвер, а це у нас 18 вересня, всі 24 години. Якщо погода буде портитися, то ми оцей день візьмемо. А якщо не буде портитися, а вже в кінці місяця будемо дозрілі гарбузи збирати в Стрільці. А стрільцом теж управляє Юпітер. Тут, дивіться, 2 дні, 27 вересня з 8 ранку до кінця доби та 28 вересня всі 24 години. Спеціально підкреслила для того, щоб ви могли бачити наші плани. Ми для себе складаємо в першу чергу завжди гороскопи для того, щоб мати гарний врожай, а потім ще цей врожай зібрати та гарно зберегти. Ми виключили для гарбузів дні стихії землі, всі абсолютно. Декілька років спостерігали, якраз коли збираємо в знаках стихії землі, то трошечки якийсь запах не такий у цих гарбузів, не проявляється такий справжній аромат гарбуза. І Вони трошечки більше якось виходять із ладу, починаються з ними якісь різні речі, то вкриваються якимись крапинками і так далі. Тому ми вибираємо ось ці періоди, і ми з вами зараз поділилися, вибрали ці періоди. Якщо вам подобається, будь ласка, користуйтеся. Будемо радіти, якщо ці знання та досвід принесуть вам дуже добру користь. Ну що ж, на цьому ми завершаємо наше відео. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.